Доброго дня! Дуже рада вас всіх сьогодні бачити. Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік в такому незвичному для вас форматі дистанційно. Тема нашого сьогоднішнього заняття «Ми українці. Честь і слава незламним».
В зумі та з чужого кабінету. Так розпочався навчальний рік для учнів другого класу 21-ї школи, які вимушені були перейти до іншого навчального закладу, бо їх школу розбомбили росіяни у березні.
З батьками спілкувалися і вирішила разом з класом перейти до цієї школи. Спочатку були такі, ви знаєте, не зовсім відчуття приємні, такі було не зовсім. Ну, а потім зрозуміло, що краще було зберегти цілісність класу, ніж розбігатися по всьому місту.
Протягом літа до цього навчального закладу перевели близько 700 дітей з 18-ї та 21-ї школи, які повністю зруйновані та непридатні для навчання. Тепер тут навчається більше 1100 учнів.
Частина вчителів з 21-ї школи, частина вчителів з 18-ї школи прийшли також до нас. Класні керівники, от перші класи своїми вчителями прийшли.
У цій школі є укриття, в якому одночасно можуть перебувати до 450 учнів, тому тут можна навчатись очно. За рішенням батьків, 5 класів будуть навчатись офлайн, всі інші – дистанційно. Вікторія сьогодні привела свою доньку до першого класу. Каже, для першачків краще навчатись очно.
Я вважаю, що перший клас дистанційно – це не навчання. Хотілося б, звісно, щоб і старші класи очно навчались, ну так як така ситуація, так вже ж є як є.
Учні закладу, які обрали очне навчання, найближчий місяць за парти не сядуть, бо через бойові дії близько 200 вікон у школі розбиті і встановлюватимуть їх згодом, а поки діти місяць ходитимуть до іншої школи.
Документи підписані, бомбосховище нам уже ремонт майже зробили, і ми чекаємо на черзі, що будуть нам ставити вікна.
Лінійок та офіційних заходів цього року у школі не проводили, каже заступниця директора. Все через міркування безпеки. Батьки до цього поставились з розумінням.
Ну, ставлю з розумінням, ну, не дуже подобається. Хотілося б 1 вересня, щоб було як 1 вересня, але маємо, що маємо.
Вчителька Юлія Демченко каже, для дітей такий старт навчального року теж незвичний.
Я проводила перший дзвоник дистанційно. Спочатку було незвично для дітей, незвичний формат, тому що вони не звикли, вони звикли за комп'ютером гратися, але ж не навчатися. Але наприкінці нашого уроку вони зрозуміли, що це невід'ємна частина їхнього життя на цей рік. Батьки сприймають це як безпека, перш за все.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.